Православна традиція, вона така сама. Ісусова молитва – це теж молитва про стосунки з Господом. Тому і в нашій традиції ми кажемо про те саме, що насамперед ми повинні знайти свої стосунки з Господом. Тому немає різниці, лише інший провідник, інший вчитель. Наше відношення до Ісуса Христа, Він Син Божий, і Він є вчитель. Він дав вчення, і Він сказав, що тільки через мене, да? Тільки через мене. Це означає тільки через вчителя. Ми так само це розуміємо, і наше вчення, але є різні вчителя. Наприклад, Мохаммед – це теж вчитель. Він прийшов у конкретне місце, до конкретного народу, щоб дати вчення таким чином, щоб людина могла знайти свій шлях до Бога.